Змагання чотириколісних у Великій Чернеччині під Сумами відбувся п'ятий етап чемпіонату України з кантрі-кросу серед квадроциклів. Як це було, дивіться далі в сюжеті Ірини Касьяненко.
Вперше за всю історію чемпіонату змагання серед квадроциклів відбулися на Сумщині. У п'ятому етапі чемпіонату України з кантрі-кросу змагалися 8 так званих класів. Це 70 учасників з усіх куточків країни. Кожен клас був сформований за принципом габаритів і потужності квадроциклів учасників. На спортсменів чекала класична для кантрі-кросу траса. Її спеціально створили для цих змагань.
Очень сложная трасса, потому что, ну, такая очень много триальных участков. И тяжело, надо было не столько скорости, сколько внимательно прохождения поворотов. И тут и песок, и колея, и в лесу участок с таким, как говорится, узким местом. И большие трамплины, и большие спуски. Поэтому, ну, мы постарались, и все получилось.
Дуже хороша гонка, дуже хороша трасса, много поворотов, много ям, подскоков там, ну просто. Еще, может, и не готовы к таким гонкам, попробовать стоило, а теперь уже, имея опыт, можно уже дальше.
Приятно смотреть, как соревнуются. Я впервые, ну, вживую вижу это, хотя сам такой автомобилист, но тем не менее.
Супер, честно, слов нет. Одни эмоции. Дети тоже все в восторге.
Я перший раз це бачу, і в мене враження отакі во. Я хочу, щоб кожен рік оце таке було. Таке, ну, може, більше те саме, щоб, ну, таке, отаке.
Были поломки, сходы техники. Вот недавно мы наблюдали, был переворот одного из УТВ, но его удачно перевернули, оно поехало дальше. Слава богу, все обошлось и все в порядке.
Після турніру кращих з кожного класу нагородили дипломами. Переможці продовжать змагання у наступному етапі. Їх у чемпіонаті України 7. Фінальний відбудеться за 2 місяці на Черкащині у місті Умань. Ірина Касьяненко, Сергій Мілевський. На часі новини.